Пішов, пішов кучеравий туди, у той куток. Знає, хто варив, то він, коротше, зразу. Я теж тут під піською. До...
Два, один.
Перший пуск. Ну, вроді би все ок, давай далі. А раз. Виключив, хай трошки пройде. Щоб побачити, чи воно все, нічого лишнього. Включай.
П'ять.
Да. Включай, я казав. Чи це був включений? А ну, включи просто, хай робить. Подійдеш, по сам побачиш, чи тобі.
Тут, а, мотор ходить, піднімається, двигун не закріплений знизу.
Ну, тут ж натяжного у нас нема. Коро...
Впирається.
Що, що?
Впирається отут, скоріше за все.
О.
Там.
Нічого там не впирається.
Да, впирається, впирається.
Трошки треба поправити.
Трошки треба підрегулювати його.
Ох, диви на яке колесо інтересне. Бачив, як б'є? Оце о,
А, ні, треба тут тут. Бачу, бачу.
ще й капець як б'є.
Поправимо.
А що ти поправиш? Що ти вже зробиш? Треба все-таки більшого шківа, мабуть. Чи, чи як? Чи ще меншого? Воно ж дуже медленно оце ходить.
Ні, більшого.
Більшого, правда? Нижнього.
Щось стукає трошки.
Отакий він перший пуск. Критично нічого, але з швидкістю треба попрацювати. А, що саме інтересне. А, блядь, воно не...
Ні, тут ні, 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 давай цю, це, це краще заварено. Треба чуть-чуть буде подкрутити, бачиш, стукає в редукторі, треба чуть-чуть шестерні підтягнути в редукторі.
Ага. Перше поліно на новому дровоколі. Ну, то бачиш, що воно ну, нормально. Але дуже повільно, треба щось міняти. Ну, ура!
О, бач, стукає. Іменно коли доходить тут сюди, може тут трошки треба буде. Ні, не, не чіпляє ніде, десь треба чуть-чуть редуктора.
Угу. Ну, то регулювати самого редуктора.
Ну.
Є ці
Є, є, є. Треба трошки буде чуть-чуть трошки обрізати тут.
штовхай, штовхачі.
І він, виходить, як, трошки як запор іде.